Порядок денний на сьогодні, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. один один. Розгляд заяви ТОВ «HomeLink» щодо анулювання ліцензії. два один. Розгляд проекту постанови Кабміну про внесення змін у додаток до постанови Кабміну від шістнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року з номер сто шість. чотири один. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. чотири два. Внесення змін до рішення ен ка е ка від двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року номер тридцять три. Це все. Чи є зауваження до порядку денного? Якщо зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. Відповідно до пункту один частини другої статті п'ятдесят чотири Закону України про електронні комунікації, розглянувши заяву ТОВ «Хомлінк», пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Хомлінк» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто сім сорок сім від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Київської області. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую. Далі, будь ласка, два один.
Шановний голово, шановні члени комісії, пропонується розглянути проект рішення комісії про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів про внесення змін у додаток до постанови Кабінету міністрів від шістнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року за номером сто шість. Проект акта розроблено Міністерством фінансів. Проект постанови уряду вже розглядався комісією і рішенням комісії від десятого серпня цього року за номером сто сорок один був погоджений із пропозиціями. одинадцятого жовтня цього року Мінфіном повторно направлено доопрацьований проект. Проектом постанови передбачається внесення змін до переліку кодів бюджетної кваліфікації в розрізі органів, що контролюють справляння надходжень до бюджету. Враховуючи зазначене відповідно до параграфу сорок Регламенту Кабінету міністрів України, пункту п'ять три Регламенту комісії, проектом рішення пропонується погодити надісланий проект постанови Кабінету міністрів без зауважень. Одночасно пропонується звернути увагу Міністерства фінансів на необхідність приведення кодів кваліфікації доходів бюджету, затвердженої наказом Міністерства фінансів від чотирнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року за номером одинадцять, у відповідність до закону про електронні комунікації і попередніх саме пропозицій, які надавались комісією в серпні цього року. Зокрема, в, в назві коду що стосується коштів гарантійного внеску, це по аукціону і тендерам, виключити слова, якщо вони не повертаються учаснику. А також правильно зазначити код відпові... плата за видачу, переоформлення, продовження строку дії дозволу на користування ресурсом нумерації. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, чотири один.
До вашої уваги пропонується проект рішення про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Даним проектом пропонується внести інформацію до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку згідно з додатком до проекту рішення, а саме внести зміни до реєстру стосовно товариства з обмеженою відповідальністю Ц М Р «Пошта». Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
І далі, будь ласка.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги надається проект рішення про внесення змін до рішення Ен Ка Е Ка від двадцять сьомого квітня двадцять другого року номер тридцять три. Відповідно до підпункту два пункту один Постанови Кабінету Міністрів номер сто шістдесят дев'ять деякі питання здійснення оборонних та публічних закупівель товарів, робіт і послуг в умовах воєнного стану, та враховуючи указ Президента від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року номер шістдесят чотири про введення воєнного стану в Україні <clears throat> да, та враховуючи службову необхідність, пропонується на часткову заміну рішення Ен Ка Е Ка від двадцять сьомого квітня двадцять другого року номер тридцять три про визначення переліку та обсягів закупівель товарів, товарів, робіт і послуг, які необхідно здійснити для забезпечення потреб Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, викласти додаток до рішення у новій редакції, що додається. Прошу.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Це останнє питання на сьогодні. Всім дякую.